Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. В системі протиповітряної оборони України широко застосовуються німецькі зенітно-ракетні комплекси IRIS-T. Вони є різні. Є IRIS-T S L S малої дальності дії, є IRIS-T S L M середньої дальності дії, і зараз в розробці в Німеччині знаходиться зенітно-ракетний комплекс великої дальності дії IRIS-T S L X. Вони добре себе показали в боях за Україну. Кожен запуск ракети IRIS-T – це сто процентів попадання. Це дуже хороший результат, що цей комплекс має за, за весь період використання сто процентів влучення. Прошу вас підписуватись. Ми маємо на кінець перетнути межу сто тридцять тисяч підписників, це вже незабаром. Прошу підтримати нас в приваті Монобанку, заходити на наш Patreon і використовувати кнопку спонсорство. Ми розглянемо спочатку зенітно-ракетний комплекс малої дії IRIS-T S L S. Для його створення взяли існуючу в Німеччині високоякісну нову ракету повітря-повітря IRIS-T і без будь-яких змін поставили на зенітно-ракетний комплекс. Вона має теплову інфрачервону головку самонаведення. Уряд Німеччини планує передати нам двадцять два таких комплекси. Цей план оголошено на період дві тисячі двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого років. У двадцять третьому році вони нам передавали, в двадцять четвертому році я вже знаю, що передавали. І ці двадцять два комплекси буде завершена передача в наступному році. Німеччина беруться, Німеччина бере ці комплекси з запасів Бундесверу і комплекси ракети, тому таких якихось особливих затримок немає. І вони в достатній кількості вже в нас є. Ці комплекси на озброєння поступили тільки в дві тисячі п'ятнадцятому році. Це досить нова техніка. Особливістю комплекс, комплекса є те, що всі його елементи розміщені на одному шасі, на єдиній платформі, гусеничній платформі, розробленої B A E System. Це так звана шарнірно з'єднана амфібія B V S десять. На ній розміщено чотири пускових установки під ракети IRIS-T. Транспорту пускових контейнерів ці ракети не мають, вони просто прикриваються брезентовим чохлом і все. Дальність ураження цілей такого комплексу малої дії дванадцять кілометрів по дальності і по висоті до восьми кілометрів. Для наведення використовується своя в цих комплекс, в цих, в цих комплексах кожен має свою е, е, радіолокаційну станцію «Жираф». Вона розміщена в передній частині машини і має е, Дальність виявлення цілей двадцять п'ять кілометрів, на висоті до десяти кілометрів. Її дуже добре видно на фото. Зараз ми його бачимо. Головка самонаведення ракети чисто інфрачервона. Запуск ракети відбувається вертикально догори. Це прогресивний запуск, спосіб запуску. Такий спосіб запуску не має великої мертвої воронки над головою, і обстріл можна вестись зразу на всі триста шістдесят градусів по азимуту. На першому етапі польоту ракета летить в розрахун-, в розрахункову точку зустрічі з ціллю по команді наземного комп'ютера. При різких маневрах цілі проводиться перерахунок і дається команда на ракету на зміну траєкторії, і вона летить в наступну розрахункову точку зустрічі. Кінцевий етап – це коли теплова головка самонаведення захоплює ціль. Зенітно-ракетний комплекс IRIS-T S L S знищує в межах своїх, своїх можливостей літаки, гвинтокрили, крилаті ракети і дрони. Він навіть може знищувати балістичні ракети малої дальності в межах своїх можливостей, що летять на висотах нижче восьми кілометрів. Зенітно-ракетний комплекс середньої дальності дії IRIS-T S L M. Це зенітно-ракетний комплекс протиповітряної і протиракетної оборони. Він знищує літаки, гвинтокрили, дрони, крилаті ракети і балістичні ракети в межах зони своєї дії. В стандартній комплектації має багатофункціональну Р Л С, пункт управління і від трьох до восьми установок пускових. Кожна з них має по вісім ракет. Сучасна архітектура системи управління дозволяє використовувати будь-яку багатофункціональну Р Л С. Ну, ви знаєте, що багатофункціональна Р Л С – це значить Р Л С, яка може виявляти цілі і, крім того, може давати, передавати команди на ракету по своєму каналу. Оце називається вже багатофункціональна Р Л С. В Україну ці зенітно-ракетні комплекси середньої дальності поставлені з Р Л С Т Р М Л чотири Д на основі активної фазованої решітки. Сканування по куту місця електронне і механічне по азимуту. Локатор поєднує в собі цифрове формування променя і імпульсно-доплеровський локатор. Він може ідентифікувати до двох з половиною тисяч цілей і супроводжувати їх на дальності до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Робота зенітно-ракетного, цього зенітно-ракетного комплексу високо автоматизована.
Е, на пункті управління знаходиться два чоловіки. Пускові установки безлюдні. Дальність ураження такого комплексу сорок кілометрів максимальна, висота максимального ураження до двадцяти кілометрів. Для цього німцям довелось суттєво переробити оту ракету повітря-повітря IRIS-T для винищувача. Суттєво була збільшена, суттєво був збільшений двигун. Він твердопаливний, з керованим вектором тяги. Модуль керування польотом знаходиться, знаходиться в хвостовій частині, там же розміщені чотири аеродинамічні поверхні крила, кожне з незалежним приводом. Для збільшення маневреності ракети е, використовується керування вектором тяги. Ну, всім відомо, що існують тільки два способи керування вектором тяги. Це або використання рухомих сопел, це складно. І можна використовувати спеціальні лопатки в зоні вихлопного струменя реактивного двигуна. Це простіше рішення, набагато простіше від рухомих сопел, але воно з'їдає таке рішення від десяти до п'ятнадцяти процентів тяги двигуна. Німці вибрали другий варіант, бо потужності двигуна твердопаливного достатньо, щоб розігнати ракету до, до трьох тисяч кілометрів на годину. Це три швидкості звуку. Наведення ракети відбувається так. Перший етап. По команді комп'ютера ракета летить в розрахункову точку зустрічі. На другому етапі, якщо відбуваються різкі маневри, то відбувається перерахунок нової розрахункової точки зустрічі і дається команда на ракету летіти саме в цю от нову точку зустрічі. Ну і на третьому етапі, коли включається головка самонаведення. Для ракет середньої дальності IRIS-T були зроблені ракети, головки самонаведення, активні радіолокаційні головки самонаведення. Таким чином відбувається точне ураження цілі. Ракета досить невелика, ну, маленька, я б навіть сказав. Вона має довжину дві цілих дев'яносто чотири метри і важить вісімдесят чотири цілих чотири десятих кілограми. Для порівняння, чисто для порівняння, порівняємо з ракетою дев'ять М тридцять вісім від Бука. Ракета Бук має масу шістсот дев'яносто кілограмів і має довжину п'ять з половиною метрів. Це здоровенна ракета, і вона може робити маневри з перевантаженням дванадцять джі. А німецькі ракети можуть робити від сорока до шістдесяти джі перевантаження. Тобто вони більш маневрені. Ну, з любої точки зору, безумовно, Бук – це вже застаріла техніка.
Запуск виконується вертикально з транспортних пускових контейнерів. Є від трьох до восьми пускових установок, на кожній пусковій установці вісім ракет. Цей зенітний комплекс розміщується на місцевості розосереджено. Це важлива перевага. Він розміщується розосереджено, і машина керування комплексом може знаходитись на відстані до двадцяти кілометрів від радіолокатора і пускових установок. По-перше, це сильно збільшує територію, що захищають IRIS-T S L M, і збільшує живучість комплексу. Згадаємо, як нещодавно наша, наші ракети знищили в Криму в Саках, біля Сак, зенітно-ракетний комплекс С чотириста. Ну що, він і стояв купою, він так зроблений. І машина керування, і радіолокатор, і пускові недалеко один від одного стояли. І от знищили одним ударом все зразу там. Тут так не вийде, тут дуже висока живучість. Про поставки. От датою на листопад минулого року в Росії було шість таких зенітно-ракетних комплексів. Нещодавно уряд Німеччини е, оголосив про поставку ще одної системи IRIS-T S L M середньої дальності. Зараз саме IRIS-T і норвежський NASAMS являються основ, основними, основою української системи протиповітряної оборони. Важливою особливістю Ірісів є те, що сто відсотків пусків завершують попаданням. Всі пуски ракет були успішними. Це дуже і дуже хороший результат для зенітно-ракетного комплексу. Зараз, в поточному році, починаючи з минулого року в Німеччині, працюють над розробкою нового зенітно-ракетного комплексу великої дальності IRIS-T S L X. Розмови про нього йдуть різні. Відомо, що це буде комплекс протиповітряної і протиракетної оборони, здатний збивати балістичні ракети російські. Дальність дії не менше, ніж сто кілометрів. Всі інші подробиці будуть відомі, коли робота завершена. Я чогось, мені чогось здається, що перші комплекси теж підуть в Україну, щоб подивитись, як вони працюють в бойових умовах. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись. Нам потрібно перетнути межу сто тридцять тисяч підписників, для нас це важливо. Залишилось зовсім небагато. Прошу підтримати нас в приваті Монобанку, прошу заходити на наш Patreon, прошу використовувати кнопку спонсорства. На цьому я вам всім дякую. До побачення.